Між США та Росією остаточно припинив дію останній договір, що обмежував кількість ядерних боєзарядів. Експерти вже охрестили цю подію кінцем епохи ядерних гальм. Та для України такий розвиток подій, як не дивно, може стати тактичною перевагою. Військові аналітики пояснюють, утримання і виготовлення нових ядерних ракет – це шалені гроші. Америці, наприклад, це обійдеться у майже 100 мільярдів доларів на рік. Росія, намагаючись не відстати, буде змушена спалювати свій бюджет на дорогі ракети, які стоятимуть у шахтах, замість того, щоб витрачати ці кошти на війну в Україні. І, власне, про ядерну зброю, ситуацію на фронті говоритимемо з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, почнемо, мабуть, з цього договору про завершення терміну, якого я розповів, скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Розкажіть, будь ласка, що це означає закінчення терміну дії цього договору і які наслідки від цього можуть бути?
Ну, по-перше, дійсно, як все раніше виглядало, яка була архітектура? Ніхто не контролював, скільки озброєнь може бути розгорнуто. Фактично, уже за часів Рейгана і Горбачова було погоджено про те, що треба, ну, скажімо, встановити якийсь контроль. Чому? Тому що все було побудовано на доктрині взаємного знищення. От доктрина взаємного знищення що передбачала? США знали, скільки боєголовок на бойовому чергуванні в Радянського Союзу ще тоді, ну а потім Росії. Відповідно, Москва знала, скільки там в Сполучених Штатах. І що це означало? Що якщо одна із країн нападе на іншу, то інша застосує і буде доктрина взаємного знищення. Ніхто не перевищував якісь арсенали. Але при цьому всьому що? При цьому всьому озброєння було. Ядерні боєголовки нікуди не зникли. Так, їх скорочували, їх знищували. У нас дійсно відбувся відкат дещо, але вони зберігалися. Їх обслуговували, десь не обслуговували. Це вже питання, скажімо так, як дотримувалися норм. Тепер кінець дії цього договору дозволяє, що Сполученим Штатам Америки, що Росії розгортати додаткові боєголовки і носії цих боєголовок, тобто ракети різних типів. Не тільки шахтного базування з пусковими установками, але це і бомбардувальники можна споряджати, це можна споряджати підводні човни з обох боків, які можуть нести боєзаряди, і процес стає неконтрольованим. Оскільки ще напередодні повномасштабного вторгнення Росія припинила дію інспекцій, тобто Сполучені Штати не можуть потрапити на територію Росії, відправити своїх фахівців, ну, відповідно, росіяни не відправляють Сполучені Штати.
Неконтрольований процес. Тому зараз я думаю, що ну зараз нібито сторони погодились, що вони на півроку беруть паузу, не нарощують арсенали. Через це відновили військовий діалог, лінію прямого контакту, якої не було з 2021 року. Фактично там, відколи ПУТІН висунув ультиматум НАТО про те, що НАТО з того моменту не було. Для того, щоб не відбулося неконтрольованих процесів. Але я не думаю, що нова угода може з'явитися навіть через півроку, якщо підписантом цього документу не буде Китай. Адже Сполучені Штати Америки, це ще з часів першої каденції президента Трампа, хочуть, щоб Китай теж взяв на себе обмеження. А Китай каже, у нас не так набагато менше, тому цим Пекін і аргументує.
Але ж у нього, здається, набагато менше ядерних ракет, ніж у Росії і США.
Пекін цим аргументує, але статистика і тенденція за минулі 10 років демонструє, що Китай нарощує потенціал. А відтак, якщо вони демонструють тенденції до нарощування, в Сполучених Штатів це викликає питання. Тому, ну, я скажу так, що те, що говорять аналітики, це добре, це один бік медалі, інший бік медалі зворотний, він про фінанси.
Це ви про фінанси зараз, да? Що це тягар?
Насправді, дивіться, насправді видатки на ядерне озброєння, вони не пов'язані з війною проти України. Дивіться, питання, наприклад, атомних субмарин. Вони не прив'язували до війни проти України. Тому ПУТІН назначив Патрушева своїм радником з питань розвитку якраз військово-морських сил стратегічно. Те ж саме стосується ракетного озброєння, ядерних випробувань. Це абсолютно захищена стаття, яку ніхто не чіпає, і воно на нас, на жаль, не впливає. Тобто я розумію прекрасно гонка озброєнь, я розумію прекрасно зоряні війни, те, що запровадив Рейган, і це вплинуло в тому числі на розпад Радянського Союзу. В цій ситуації дещо складніше, тому що це не зачіпає безпосередньо бік того, що і плюс.
Але ж ці, мабуть, захищені статті все одно доведеться нарощувати.
А дивіться, питання в чому?
Це все одно тягар для економіки, чи ні?
Питання, для чого нарощувати? Питання виникає, для чого нарощувати? Для того, щоб розгорнути більше систем. А скажіть, будь ласка, давайте візьмемо розріз історії в десятирічній отак от площині. Хто постійно випробовував ракети? Хто ними погрожував? Це що, Сполучені Штати Америки робили?
Ні.
Це Росія робила, це ПУТІН робить системно.
Росія.
Так йому ж нічого не заважало. І зараз постійно, і зараз там орешники там і так далі. Це що, в Польщу завезли ядерну зброю і порушили баланс, який був? Ні, це Росія повезла орешники, повезла іскандери, в тому числі з ядерними боєголовками. ПУТІН і так розхитує цю систему. Але якщо дійсно Сполучені Штати почнуть нарощувати, якщо дійсно, от як тільки, розумієте, з чим це має корелюватися? В часи холодної війни це корелювалося з наявністю ракет середнього малого радіусу дії з ядерними боєголовками, які були розміщені в Західній Німеччині, які були розміщені в Європі. Невідомо, як зараз будуть діяти Сполучені Штати. Чи вони будуть нарощувати військову присутність? Якщо будуть, і Росія це побачить, тоді ПУТІН може почати спалювати ще більше коштів на ядерну програму. Якщо американці не будуть, то й Росія не буде спалювати більше. Тому що,
А оце передача Орешника, вибачте, в Білорусь, це є порушення цього договору? Ну, який срок як дії якого вже завершився?
ну, безумовно, я поясню чому. Дивіться, значить, як все базувалося. Є, в принципі, певний статус-кво. Ідея в чому була, знову ж таки, до історії питання. Ну, холодна війна, 85-86 рік, великі навчання НАТО. НАТО підвезло ядерну зброю, перехоплювачі, Радянський Союз теж, і фактично одні ракети стоять в Східній Німеччині, інші в Західній. Для того, щоб зняти цю напругу, що було вирішено, що треба створювати так звану демілітаризовану зону, простір, де ядерної зброї не буде. Відповідно, на це, до речі, був і Будапештський меморандум, роззброєння України, значить, все. Дивіться, ні в Польщі, ні в жодній країні Центральної Європи чи Східної Європи не розміщено ядерного озброєння США. Це принципова позиція, відповідно, Росія не мала розміщувати ніде в інших місцях. Вони це порушили. Порушили, аргументуючи тим, що нібито от почали встановлювати системи протиракетної оборони. Ну система ж протиракетної оборони – це не система нападу.
Це не наступальне озброєння.
Це система, да, це система захисна. І тому вони порушили цей баланс, так? Це одна із причин. Але оскільки Росія вийшла раніше, вони вважали, що вони не зобов'язані зараз в рамках цього договору про щось доповідати. І тому вони пішли на цей крок. Але вони дозволили таким чином підняти дискусії Польщі і сказати, що є механізм nuclear sharing в НАТО, що ядерна озброєння американська може бути переміщена в Польщу. Це не значить, що Польща.
А Польща може звернутися з таким офіційним...
Вони вже зверталися. Ще минулий президент Дуда до Навроцького, він звертався двічі з цією пропозицією, але НАТО відреагувало стримано. Але він уже це питання на офіційному рівні, воно вже піднімало щонайменше двічі.
Ви ще згадали про відновлення контактів між військовим керівництвом США і Росії.
Так.
Це пов'язано от саме з припиненням дії цього договору, чи є ще якісь причини? Чи я до того, чи може це нам чимось загрожувати, це відновлення контактів?
Нам, я не думаю, що буде загрожувати. Це пов'язано з договором. Це пов'язано чому? Тому що, ну, немає каналу комунікацій жодного. Зараз вони відновлюють. Чому ще з договором? Дивіться. Питання в чому? Питання в тому, що якщо почнеться зараз якесь розміщування, переміщення ядерної зброї і так далі, вони хочуть зберігати між собою і американці, і, мабуть, росіяни якийсь канал зв'язку, погоджувати і обговорювати, хто що там хоче робити, на якому рівні, щоб уникати інцидентів. Взагалі цей канал існує для чого? Характерний красномовний приклад, пам'ятаєте, 2023 рік, впав МК-9 «Ріпер» в Чорне море, американський. Тоді Су-27, російський винищувач, виконав неконтрольований скид палива на дрон, відповідно, система управління порушена, камери не видно, ну, оператор втратив контроль, він впав. Якби була система воєнного діалогу, вони б погодили, що дрон буде літати, виконувати такі-то задачі, знайте, що це наш дрон, там і так далі, нічого, ніяких цілей там нападу на Росію він не переслідує.
У них не було способів попередити росіян про це?
Вони не комунікували. Єдина комунікація, яка була, я вам можу сказати, це 2022 рік. Тоді вона відбувалася по лінії розвідок і по лінії начальників генштабів. Тоді генерал Міллі спілкувався з генералом Герасимовим з російського боку, з ворожого боку, а Патрушев зустрічався з Бернсом, директором ЦРУ в Туреччині. І це стосувалося питання, тоді брудна бомба, пам'ятаєте, звільнення Херсона, Росія погрожувала застосуванням ядерної зброї. Тоді Сполучені Штати сприйняли цю загрозу серйозно, і вони виступили ініціатором діалогу для того, щоб це зупинити, і ми забули про всякі там брудні бомби і так далі.
Щодо мирних переговорів, чули всі заяву президента про те, що американці хочуть до літа цього року вже завершити цей процес перемовин. Але ми бачимо, що росіяни нарощують навпаки військові дії. Ми сьогодні бачимо Генштаб повідомлення, що ледь не 300 атак, то рекордне число. Як це корелюється? Звідки у американців такі сподівання, що це можна завершити до літа, якщо по факту ми бачимо ескалацію?
Ви знаєте, в тому то й логіка, що Україна підходить до цього питання в першу чергу через безпековий компонент. І президент України наголошував і казав, нам потрібні кроки деескалації. Так, от якраз перед раундом перемовин в Абу-Дабі. Чому? Ну, тому що дуже важко вкласти в логіку і нормальний хід подій, яким чином іде ракетний терор проти енергетики, йдуть наступальні дії, а ми говоримо про те, що от там через місяць, два, три буде мир. Воно важко зрозуміти. І для того, щоб було це вийшло на якусь дорогу, і говоримо про те, що давайте енергетичне перемир'я, давайте припинення обстрілів, давайте припинення вогню, а потім будемо говорити. У росіян інша логіка. Вони вважають, що під обстрілами, під тиском Україна більше буде схильна на поступки, і тому вони це використовують. Але давайте подивимося, що буде, наприклад, через місяць-півтора, коли ці російські обстріли щонайменше по теплопостачанню не будуть мати такого ефекту. Так, вони, на жаль, мають ефект і в певній перспективі, бо це все відновлювати, це час, люди страждають, важко, це зрозуміло. Але вони втратять цей ефект. Україна стоїть до того часу, не зламалася. Що робити? Ну, давайте будемо тиснути на фронті. Є перспективи протиснути фронт на тактичному рівні, можливо, оперативно-стратегічному складно. Вони ж зараз пробують це робити. На Запорізькому напрямку хотіли захопити Оріхів до кінця січня. Уже на Запорізькому напрямку, не тільки Покровське, не виконали плани.
Тому я би так сказав, будь-які дати, вони є умовні. І, на жаль, одного бажання тут мало, тут потрібні дії тиску на Росію таким чином, щоб вони дійсно були на реалістичних, нормальних умовах готові до завершення війни. Тоді і щоб вони побачили, що продовження війни – це дорожче, це важче і це невигідніше, ніж зупинка війни. Чи це станеться до літа? Не знаю, подивимось. Тут важко щось прогнозувати, попри бажання будь-кого, хто б що не бажав.
Угу. Подивимося. І мені підказують, що буквально хвилинка у нас лишилася часу.
Так.
Тоді хочу ще запитати щодо гарячої новини. От президент зараз оголосив, що ми відкриваємо продаж наших дронів за кордон. Дозволяємо. Як ви оцінюєте значення цього кроку? Наскільки це важливе рішення зараз для нас?
Я можу сказати, що це важливо, бо без зменшення постачання українським силам, але наші виробники вийшли на потужності, які вже перевищують можливості закупити це за кошти бюджету і кошти партнерів. І нормально, якщо виробник зможе продавати, отримувати прибуток, більше виробляти тут, розширяти свої виробництва або відкривати їх в європейських країнах, переходити на інші нові моделі, на нові технологічні рішення і масштабувати. Тобто, з точки зору масштабування бізнес-проєкту з виробництва озброєння, технологій подвійного призначення, це нормально, тому що ми не можемо закупити стільки, скільки виробник може виготовити. А чому ми не можемо давати їм виготовляти? Треба і потихеньку, і поступово продавати під контролем. Дуже важливо, принципово, щоб від цього не страждала наша обороноздатність.
Угу.
Це, звичайно, так.
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Як завжди, ще дуже було багато питань, але не вистачає часу.
Дякую.
Тож приходьте до нас ще в студію.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем у нас був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.